Підгайцівського сільського голову підозрюють у незаконному збагаченні. За даними слідства, очільник громади володіє активами, вартість яких більш ніж на 6 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. Так, із лютого 2020 по серпень 2024 року посадовець набув 41 актив у вигляді об'єктів нерухомого майна та транспортних засобів на загальну суму майже 55 мільйонів гривень. Право власності на набуті активи оформлено як безпосередньо на нього та дружину, так і на дочку, внучку, зятя, сестру дружини, а також на юридичну особу, власницею якої є дочка сільського голови. При цьому посадовець та його родичі за цей час отримали законних доходів на загальну суму 16,7 мільйонів гривень. Різниця між вартістю майна та законно отриманими коштами більш як 38 мільйонів гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.